Слава Богу! За те, що Бог добрий до нас, Він нас любить, Він нас милує, і ми маємо вже майже година пройшла, відколи ми мали сьогодні таке святкове зібрання. Вчора е, подзвонив до мене один брат і каже: слухай, а ми вже відсвяткували хрещення Ісуса Христа. Коли? шостого грудня, е, січня, виявляється, що по-новому ми Різдво перейшли по-новому на двадцять п'яте, а треба буде ще думати, як то переходити. Я перший раз почув, що е, хрещення Ісуса Христа шостого січня. Тому на наступний рік треба буде все переводити, переносити. Це буде непросто, але перший рік, другий буде складніше, а потім буде простіше. Ви знаєте, насправді це свято є досить таке унікальне тим, що на рахунок цього свята є дуже і дуже багато міфів. Відбій повітряної тривоги. Тепер давайте це перечекаємо. Кого слідуючого? О, ще можемо послухати, як вікно відкрите, що в нас тут під боком говорить, що відбій. Друзі, це нормально. Війна. Це нормально. І ми хочу продовжити, трошки збився з думки через відбій, але слава Богу, що відбій. І насправді це свято навколо себе е, обклалося дуже багатьма міфами, які добре би було, щоб ми трошки їх розвіяли. Саме водне хрещення Ісуса Христа в Біблії чітко написано, як це все відбулося. Але чомусь відбувається так, що люди про це мають свою думку і дуже часто необґрунтовану на основі Божого Слова думку. Ви знаєте, коли в нас, наприклад, в Чернівцях, я вже говорив вчора, не щедрують. До нас вчора прийшли і щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Вони дуже з сумними лицями то співали, але співали. І, знаєте, в нас є зовсім інше, в нас колядують. І колядка звучить так. Ну, на проповіді не співають, я вам заспіваю. Йордан воду виливає, пречиста діва сина купає, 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 черче благає. Ой ви черчі, ви військові, охрестіть же дитя моє. І так далі. І це дуже колядка довга, я не знаю, там куплетів є штук десять.
І змальовує, саме цікаво, що ця колядка змальовує єретичний, такий єретичний, якого немає у Божому Слові, смисл. Що Марія просить, щоб охрестити її дитятко, але такого не було. Такого не було. Але ми бачимо, що навколо свята Водохреща є дуже багато міфів, які я хотів би, щоб ми трошки сьогодні не тільки пороздумували над ними, але, можливо, дійшли до висновку і, можливо, навіть сказали своїм рідним, сказали своїм близьким, які далі вірять в ті речі, які не потрібно вірити. Щоб ми їм сказали, що правда заключається в зовсім іншому, і вона є описана в Божому Слові. Слава Богу за це. Слава Богу за Боже Слово, яке дає нам суть, зрозуміти всю суть Різдва Ісуса Христа. Я буду читати тексти, три буду читати тексти із Божого Слова, які будуть пов'язані дуже тісно. Перший текст – це буде Матвія, третій розділ, з сьомого по сімнадцятий вірш, написано так. Як побачив же він багатьох фарисеїв та саддукеїв, що при, е, приходять на хрещення, то промовив до них: роде зміїний, хто вас надоумив тікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння. І не думайте говорити собі, ми маємо отця Авраама. Кажу ж вам, що Бог може піднести дітей Аврааму із цього каміння. Бо вже коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не зродить, буде зрубане і вогонь буде вкинений. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому, він хреститиме вас Святим Духом і огнем. В руці своїй має він вієчку і перечистить свій тік, свою пшеницю, пшеницю свою він забере до засіків, а полову попалить у вогні невгасимі. Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. А, але перешкоджав він йому і говорив: я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене? А Ісус відповів і сказав: допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. Тоді допустив він його, і, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось. І побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І став, і, і ось голос почувся із неба: це син мій улюблений, що його я вподобав.
Слідуючий текст із Божого Слова, який записаний в Марка, шістнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Хто увірує й охреститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде. І ще один текст, це розмова Ісуса Христа із Никодимом, і це буде записано в Євангелії від Івана, третій розділ, п'ятий вірш. Написано так. Ісус відповів: по правді кажу вам, коли хто не народиться від води й духа, той не може увійти в Царство Боже. Отаких є три тексти, які, я думаю, що показують, що таке насправді водне хрещення. Друзі, на превеликий жаль, в країні нашій, і не тільки в країні, дуже є багато людей, які хрестять дітей в малому віці. І насправді давніше так не було. Ісус Христос показав приклад, і ми бачимо, що Боже Слово говорить, що Іван каже, тобі не треба хреститись. Тобі не треба цього, не потрібно цього робити. Але Ісус каже, допусти це тепер, бо так має бути. Тобто Ісус Христос спеціально, я думаю, що Він знав, що прийде час, коли оці всі моменти будуть спростовувати, коли будуть видумляти якісь нові водні хрещення. І Він каже, допусти це тепер, бо так має бути. Тобто Він показав приклад нам. І якщо дивитися насправді на Іванове хрещення і на те, що відбулося з Ісусом Христом, про що взагалі проповідував Іван? Іван проповідував, що кожному із людей потрібно покаятись. Друге, друзі, перший крок, перший крок. Для того, щоб отримати водне хрещення, потрібно покаятись. Свідомо визнати, що ти грішний, свідомо визнати те, що тобі потрібен Ісус Христос. Написано, хто увірує і охреститься, буде спасений. І ось перший міф, чому, чому хрещення дітей, воно є не настільки актуальне і не настільки важливе, тому що сама дитинка в дуже маленькому віці, вона не може увірувати. Вона не розуміє, як це увірувати. І Боже Слово нам конкретно говорить, що ми маємо народитись від води і духа. Тобто це має бути, має відбутися в зрілому віці, коли це свідоме, свідоме, свідоме навернення найперше до Ісуса Христа, свідоме покаяння, а потім вже слідуючий крок – це хрещення. Тому, друзі, ми маємо розуміти, що оці всі навколо водного хрещення, я трошки навіть цікавився цією темою, і от цікавився в православних, в католиків, які хрестять малих дітей. Чому ви хрестите малих дітей? Ну, де про це є написано? Є Боже Слово, ми керуємося ним. Чому? Чому так відбувається?
І вони сказали один текст із Божого Слова, що коли Петро прийшов у дім Пилипів, то написано, що повірили і охрестилися всі, хто є в домі. І вони говорять, що може бути таке, що в тому домі були і діти. Ну, це не точно. Друзі, і тому якоїсь біблійної підстави на те, щоб охрещувати дітей, немає. Ну, направду немає. Це перше. Слідуюче, слідуючий міф, який, це, це те, що будь-хто може охреститися. Будь-хто може охреститися. Ну, такого, знову ж таки, немає написано. І ми бачимо, що фарисеї, книжники, які приходили для того охреститися, Іван він каже, ви роде зміїний, ви не знаєте, якого ви духа, ви не знаєте, що ви робите. Перший раз має бути покаяння, потім охрещення. І тому, друзі, знаєте, насправді, дивлячись на сьогоднішнє свято, дуже багато. Якщо ми говоримо зараз про свячену воду, то тут так само є купа таких моментів, які ну, ну, нема про них написано в Божому Слові. Нема про них написано в Божому Слові. І ми можемо, десь хочемо, знаєте, деякі речі приліпити до Божого Слова, але ну, є такі речі, які не ліпляться. Ну, тому що їх немає написано в Божому Слові. Є конкретні речі, які написані в Божому Слові. Для того, щоб людина прийняла водне хрещення, вона має перше покаятись, увірувати, що Ісус Христос є її особистий Спаситель. Слідуюче, вона має охреститися з повним зануренням. Вона має охреститися, так як свого часу Ісус Христос охрестився, прийшли на річку, охрестилися з повним зануренням. Отак воно працює. Так воно працювало, коли Ісус Христос ходив по цій землі, і так воно мало би працювати в нас. І саме цікаво, що воно колись так і працювало. Але з часом, я не знаю, хто це видумав, я не знаю, для чого це видумали, і трошки перекрутили ці всі речі. Тому, друзі, ми, як церква, я знаю, що сьогодні багато хто, можливо, про хрещення чує вперше, ну, що це таке взагалі, ну, і так далі, то ми таких речей, будь-які речі, які відбуваються в нашому житті, будь-які священнодії, будь-які таїнства, тому що православна церква і католицька, ну і в принципі, ну і ми можемо це назвати таїнством. Це одне із моментів, яке впливає на наше спасіння, хрещення.
Це один із елементів, без якого ми можемо не попасти в небо, тому що написано, хто увірує, охреститься, буде спасений. Це є формула, як спастися. Увірувати, охреститися, і тільки тоді будемо спасені. Відповідно, знову ж таки, весь цей період часу служіння Богу в нас має бути правильний. Ми маємо навчитися, що саме водне хрещення – це є непроста штука. Це не просто, що тебе там в річці занурили і витягнули, і все. Це має бути життя, життя з Ісусом. Це має бути життя посвячене, це має бути життя, яке, яке приносить, яке приносить тобі задоволення і приносить задоволення іншим людям. Це дуже і дуже важливо. Тому, друзі, що таке хрещення? Мені здається, що це печатка в нашій вірі. От є документ, який написаний, і є печатка, завірений. І якраз ми говоримо про те, що можна увірувати, можна вірити, що є Бог. Можна вірити, що Він є, але не мати водне хрещення, і це нам не дасть спасіння, тому що написано, хто увірує і охреститься, буде спасений. Багато людей говорять і думають, що ще є один міф, і багато навіть віруючих людей сто відсотків впевнені, що коли людина не прийняла водне хрещення, вона, значить, сто відсотків не спасена. Але тут ми бачимо зовсім інше. Пам'ятаєте розбійника на хресті? Ну, він мав хрещення чи ні? Не мав водного хрещення. Але знову ж таки є винятки. Ісус Христос каже, сьогодні будеш зі мною. І тому, друзі, але знову ж таки, перегляньмо, які обставини склалися цього чоловіка, без варіантів. Ну, смерть дивиться в очі, розп'яття, все, без варіантів. І тому я би хотів просто, щоб ви розуміли, що давайте не будемо чекати отаких моментів, коли вже все. Смерть дивиться в очі, і ти маєш можливість покаятись. І знову ж таки, не кожному Бог дає можливість покаятись перед смертю. Цього тижня до мене подзвонив один брат з Червонограда. Він колись нам привозив на реабілітацію одного брата. І той брат побув там днів три-чотири і каже, ну це не для мене, я не готовий ще мінятися, мені добре так, як є, я ще не такий опущений, щоб проходити реабілітацію. І він подзвонив до мене на тижні і каже, ти знаєш того брата? І я його випереджую, кажу, що він помер? Каже, так.
Тому, друзі, ну, використовуємо час, написано, дні, бо що? Лукаві. І я думаю, що він до кінця себе потішав, що я ще не такий вже опущений. І це найгірший обман. Я, пам'ятаєте, колись говорив давніше, що найгірше, коли людина обманює сама себе. Це найгірше, тому що вона шкодить і собі, і вона шкодить всім рідним, які її оточують. Тому, друзі, Боже Слово нам говорить, що таке хрещення. Тут нема ніяких е, таких захованих якихось моментів, які, які тяжко пояснити. От якщо ми дивимося на трійцю, от трійцю по Біблії важко пояснити. А на рахунок водного хрещення все дуже просто. Никодим був старшим дядьком. Ісус йому каже, тобі треба охреститися, тобі треба народитися згори. І Никодим в своїй старшій голові, мудрій голові, тому що це був ну, священник, це була серйозна людина, він каже, як то так? Мені знов залізти в утробу матері? Як це так я маю народитися? Але є така річ, як народження згори, тобто оце покаяння, яке в нас, оці переміни, які нас міняють, вони дають нам нове народження. І це нове народження обов'язково потрібно підкріпити водним хрещенням. І тоді ми стаємо людьми Божими. Друзі, тому, якщо ви були охрещені колись в дитинстві, але це було несвідомо, ну, і ви не пам'ятаєте, увірували ви чи не увірували. Є така річ, як кажуть хрещені батьки. Це батьки, які беруть відповідальність за вас. Але знову ж таки, Боже Слово так не вчить. Боже Слово каже, що кожен буде давати відповідь за кого? За себе. І якщо ваші хрещені батьки будуть давати відповідь за вас, мені їх шкода. Мені реально шкода тих хрещених батьків, тому що кожен із нас, ми чудимо, ми робимо речі, які, які ну, далекі від Божого Слова. Але, друзі, маємо пам'ятати, кожен із нас, ми будемо давати відповідь за себе. За себе відповідь. Ми маємо кожен увірувати, що Ісус Христос є особистий Спаситель. Ми маємо на підставі цієї віри охреститися, тому що, знаєте, як ми, коли хто бачив хрещення водне, ми говоримо, на підставі твоєї віри хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа і погружаємо в воду. На підставі твоєї віри. І коли ми говоримо про маленьку дитину, яка підстава, яка віра? І тому, друзі, якщо хтось із вас колись був охрещений, але у вас тоді не було ще віри, То е, зараз вам потрібно хреститися з вірою. Я знаю, що ви прийшли сюди, в церкву, не просто так. Я знаю, що в кожного з нас рухає вас якась віра. Але тут потрібно ще водне хрещення. На підставі вашої віри потрібно охреститися, і тоді у вашому житті буде все по Писанню. Ну, принаймні, початок буде по Писанню. Початок. Ви увіруєте, що Ісус Христос є особистий Спаситель. Ви далі будете рухатись в тому, щоб прийняти водне хрещення, а далі вже життя йде по вірі. Далі вже життя по вірі. Бог виховує різні моменти, різні переживання, ми це все проходимо, і в кінці кінців потім старіємо, а хтось не старіє, і приходимо до Ісуса і кажемо, ось я, ось я. Ісус Христос скаже точно, двадцять другого липня якогось там року, десять років тому. Який то рік був? чотирнадцятий? Ні, десять років тому, дванадцятий. тринадцятий рік. Ні, дванадцятого року. двадцять другого липня в дванадцятому році я давав водне хрещення. Був дощ, був такий дощ, що ми поки йшли в воду, вже були мокрі. Але ми все рівно йшли в воду і при свідках, при багатьох людях давали обітницю, що ми будемо служити Богу. І мені здається, що наслідком цієї обітниці я є тут. Наслідком цієї обітниці я можу сьогодні проповідувати, я можу сьогодні служити вам, тому що свого часу, вісімнадцять років, я стояв на березі річки, найчист... одна із найчистіших річок в Європі, Сірет називається, і казав: Боже, я обіцяю тобі служити, я буду тобі служити. Мій батько прийняв водне хрещення чотирнадцятого січня. Зима була, це так само було на річці, льод був, як, як він в нас був і розказував, як він приймав водне хрещення. Льод був навкруг. І його, і ще одного брата цигана хрестили в річці. Потім пройшло багато-багато років, я вам ще цю історію розкажу. Потім пройшло багато-багато років, і десь одна жіночка попала перший раз на водне хрещення і каже: слухай, а як, ну той чорний ще витримає, бо, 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 бо циган. А той, а той е, білий такий, що був, за мого тата, каже, як він? А знаєте, наші люди стають духовними. І каже, умер!
Ну, і мали на увазі, що вмер для гріха. Ви знаєте, що у нас є такі духовні свої такі причуди. Вмер, каже. І тут приходить час, і мій батько стає дияконом церкви, і він його поставили відповідальним за такі, за таке село одне невеличке, він там проводив такі зібрання. І ця жіночка почала приходити в церкву. І тато мій привоз, везе її додому і каже: слухай, я колись в дев'яносто першому році була на такому водному хрещенні. Один був такий циган Гріша, а другий був такий білий. І коли я спитала, як він, то вони сказали, що він вмер. Скажи мені, чи то правда? А тато каже, ну, циган Гріша. Та я з ним приймав водне хрещення. Каже, та я, та я отут везу вас. Тому, друзі, з водним хрещенням є багато пов'язано таких навіть жартів. Але попри ці всі жарти, ми маємо пам'ятати, що це є істина, це є річ, без якої ми неба не побачимо. Хто увірує, охреститься, буде спасений. Потрібно народитись від води і духа, і тільки тоді ми будемо спасені. Тому хто ще не охрестився, хто ще не повірив, то тут понятно, що треба повірити. А хто ще не охрестився, а я знаю, що тут є як мінімум десять людей, а може навіть і більше, які не прийняли водне хрещення, то оці, оця проповідь для вас. Ви маєте повірити, охреститися, і тоді почнеться у вас шлях служіння Богу. Хай Бог благословить вас. І я знаю, друзі, що, е, знаєте, такі речі не просто деколи пояснювати, бо не хочеться десь е, наших братів, там, православних, католиків, які хрестять дітей, не хочеться їх десь сплюндрувати і сказати, що вони такі нездалі. Але, друзі, є Боже Слово. І як би ми не хотіли його десь, десь ну, діти, при, приєднатися до одних чи до других, Боже Слово каже, що нема такого. Людина має повірити, охреститися, і тоді вона буде спасена. І ці слова, які записано в Марка шістнадцять шістнадцять, не сказав якийсь апостол, не сказав якийсь святий, а сказав сам Ісус Христос. Хто увірує, охреститься, буде спасений. Це Божа істина, яка розповсюджується на всіх тих, хто вірує в Ісуса Христа. Ми зараз будемо молитися. Я би хотів, щоб ми десь ті, хто прийняв водне хрещення, згадали той час. Для когось це будуть дев'яності роки, для когось це будуть вісімдесяті роки, для когось, ну, сімдесяті вряд ли.
вісімдесяті, дев'яності. Толік, ви коли? дев'яності. Я двохтисячні роки, і багато хто із нас двохтисячні роки. Просто згадаймо цей час, і я би хотів, щоб ми проаналізували, що ми там обіцяли. Я вам підгадаю, ми обіцяли з чистою совістю служити Богу. І сьогодні стоїть питання, наскільки чиста совість. Сьогодні стоїть питання, наскільки ми е, те, що ми обіцяли, ми витримали. Сьогодні, Ромка, рівно рік, так? Два роки? Рік. Рік. У нього йде рік за два. І ми маємо розуміти, що ми обіцяли це перед Богом найперше, перед людьми і перед природою. Багато хто перед природою. Ромко перед стінами і басейном. Тому, друзі, просто згадаймо ці моменти, проаналізуймо, і якщо десь щось нечисто, є можливість покаятися. І мені здається, що ми святкуємо водохреща не через те, щоб святкувати, але через те, щоб згадати, для, для того, щоб проаналізувати. От чому ми говоримо першої, кожної першої неділі в нас спомин смерті Ісуса Христа? Для того, щоб згадати і проаналізувати. Ну, хрещення раз в рік. Слава Богу. Але в той же самий час, я думаю, що це є якраз повід для того, щоб ми сиділи так, згадували. Згадували, що ми обіцяли, кому ми обіцяли, і згадували, як ми це виконуємо. Це дуже важливо, як ми це виконуємо. Тому, друзі, ми зараз будемо молитися, наше служіння вже підходить до закінчення, але я хотів би, щоб ми помолилися. Ми помолилися одні за одних. І якщо в вашому серці е, щось робиться, і ви хочете, щоб за вас помолилися, можливо, ви хочете прийняти водне хрещення, ви розумієте, що вам треба повірити і прийняти водне хрещення. Можливо, ви зрозуміли, що совість не така вже і чиста. Обіцяв одне, роблю інше. Ми так само і за вас помолимось. І ми, церква тут, ми якраз покликані для того, щоб підтримати одне одного. Послухайте, поліно в кочегарці саме не горить. Постав поліно, пали його довго, але як є дрібніших полін і більше, Воно загорається і горить. І ми, як церква, нас більше полін, правда? Кожен із нас ще той дубок. Але коли ми, коли оці всі дубки підпалить молитва, то ми дійсно зробимо, зробимо цей такий гарний вогонь. Тому, хто має бажання, щоб за вас помолилися, ви можете вийти сюди, а решту ми помолимось і будемо закінчувати наше зібрання. Молимось.